У вас товарний бізнес, він потребує інвестицій. Де ви брали гроші, як ви організовували виробництво? З нуля, мені здається, це дуже тяжко.
Перші гроші на першу закупку. Ми вже розказували, що ми поїхали на завод, який виробляв дифузори, і вони нам сказали, потрібно купити на п'ятдесят тисяч доларів, щоб стати, щоб ми зробили для вас замовлення. Ну, ми сказали, ми зробимо, да.
Ми сказали, ми зроб... ми будемо робити у вас такі замовлення, але зараз у нас є три.
Да, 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 да. І це три були гроші, які я складала з подарунків. Мені дарував хлопець на день народження гроші, там я щось складала, складала, не витрачала.
Вау.
У нас було п'ять. Три було мої, і, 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 і ще три він дав, да.
Три, три. І три, три, три він дав ще.
От якби, ні.
Ти йому віддала? <laughs>
Він мені, я сказала, будь ласка, позич мені, мені потрібно. І він якби повірив, і так я до сих пор йому не віддала ці три тисячі. Це отак, і перше замовлення було на п'ять тисяч, там ми розтаможили, привезли. Це отак крапля до краплі, розумієш, у нас вже обігові кошти були мільйон, а я не могла собі навіть в Зарі гривень, а я не могла собі навіть в Зарі купити футболку, бо я вважала, що
Ми зовсім не витрачали.
Був, було таке, що ми з Дашею розгрузили машину самі. Ну, це взагалі прикол, бо ми не, нам назвали суму, і ми не...
Ну, ну там нам сказали, може, тисячу гривень роз, розвантажити фуру з товаром прийшли. Ми порахували тисячу гривень, це так...
А ми в день тоді тисячу заробляли.
Ми самі розвантажили. Це було погане рішення, це дуже було погане рішення потім.
Да, да, да.
Це... Але так.
Опит, досвід.